О, Сірянь, що це тобі не Дадан, да?
Конечно.
Як пушиночка, раз і все.
Це BeeAmina.
Дадан, наверно, б так би не взяв.
Нет. Сьогодні поїдуть вони на ріпачок.
М, Це добре.
Ти ж за рулем будеш?
М, Можливо.
Да.
Ну, я не сказала, да, я сказала можливо.
Поїдеш, поїдеш. Тут вже травичку йде, як заросло, ні, жулі літати.
Так покоси. В чому, про...
Давай вивеземо цих, бджілок повивозимо, тоді будемо косити.
В чому проблема?
А що в нас? Гудуть уже ждуть, бачите, ріпачко. Зараз вивеземо, накинемо корпуса. Так що ставимо лайки, підписуємося. Ой, бачите, як легко.